Яким же саме чином ми персоналізуємо розсилку? В природі існує кілька способів персоналізації, які можна використати для підвищення ефективності кампаній. Найперше – це використання імені підписника. Це найпростіший спосіб персоналізувати листа. Ми лише додаємо ім'я користувача в заголовок чи перший абзац. Це надає розсилці більш особистого характеру і створює враження, що повідомлення адресовано конкретно саме цій людині. Також це через сегментацію підписників. Розділення аудиторії на групи, які мають схожі інтереси чи поведінкові патерни, воно дозволяє надсилати більш цілеспрямований контент. До прикладу, клієнти, які зробили покупку, можуть отримати листи з рекомендаціями схожих товарів чи акцій, а підписники, які не взаємодіяли з розсилкою певний час, зі спеціальними пропозиціями для реактивації. Також важлива історія взаємодії. Коли ваші підписники вже взаємодіяли з вашими листами чи робили покупки на сайті, варто використовувати цю інформацію для створення рекомендацій чи спеціальних пропозицій. До прикладу, ми можемо надсилати лист із персоналізованими рекомендаціями, ґрунтуючись на покупках, які клієнт здійснив раніше. Важливою складовою є динамічний контент. Тобто замість того, щоб надсилати однакові листи всім підписникам, ми будемо використовувати динамічний контент, який змінюється залежно від поведінки чи інтересів підписників. Наприклад, підписники, які переглядали певні товари, вони будуть отримувати листи з акціями саме на ці продукти.